Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Знову приїхали до мами в село. Йдемо трошки прогулятися. І зараз будемо нарізати квіточки. Будемо йти на кладовище. Да, починається весело влог. І тут у нас дуже багато хризантем. Уже скоро будуть всі цвісти, буде дуже красиві осінні квіточки. Ну, тут є багато також, що цвітуть. Уже мені дуже ця жовта троянда подобається. А ще мої залили бетон під бесідку. Будемо робити. Зараз подивимося. Наш бім. І ось тут в саду між деревами планується. Хочу вам показати і для себе зберегти троянди, які в нас цього року розцвіли. Бачите, купляли дуже багато піоновидних, ця дуже класна кольорова, є різні кольори. І ще планує мама під баночки розсадити, щоб був ще один такий розарій. Ніколи вам не показувала, ось так виглядає наш балкончик, місце, з якої час від часу вам знімаю, там дуже гарно сидіти, вчитися чи працювати прям. А це закрутки, які ми зробили, тут аджика, лечо, борщова заправка на зиму. Вже частина у мене вдома, буду щось готувати. А також вирішили, тато відпускають відпустку, приготувати. Мама знайшла класний рецепт торт «Спартак». Там, звичайно, треба 9 коржів, все варити. Ну, ми цілий день займалися випічкою цього торта. Потрошку-потрошку робили. Ось такий тортик вийшов, дуже непоганий на смак. А це я вам показую різницю між фундуком, який ми садимо, і диким фундуком. Бачите, домашній набагато більший. У нас вже є цього року невеличкий урожай. Сьогодні неділя, ми вже вдома. Зараз хочу знімати для вас відео про українських авторів, книги з різних жанрів. Зараз вам покажу. І привезли із села ось такі трояндочки. Всі детально я вам показувала, які як ростуть. А зараз поспішаю, бачите, нафарбувала, ще волосся треба досушити, тому що плануємо з друзями трошки піти прогуляти. Ось такий в мене красивий букет. Ось ця моя сама улюблена, сама гарна. Тут, звичайно, у кожного свій смак. І тут зараз вам буду в TikTok знімати відео. Українські сучасні автори з абсолютно різними жанрами. Роментезі, історичні від діда Свирида книги, він як історик писав, але з гумором. Двоповня – це політичне фентезі.
Танець недоумка, щось схоже на наукову фантастику, але не зовсім. Події відбуваються в космосі, просто вау. Один з улюблених трилерів Ярина Вовк «Не плач, моя красуне». І ще один є медичний трилер, якого я не маю в наявності, це «Танець з кістками». І «Бий, біжи, замри», книга, яка досі мене тримає, перший, наскільки я знаю, дарк-роман в Україні. Все, біжу вам снідати. Сьогодні вже понеділок. Крім школи, ходили ще на малювання. І в Лізи вийшло намалювати ось таку красу. Я в захваті, малювала сама, і в неї вже виходить дуже гарно. Взагалі, я їй дала на малювання, там дуже творча вчителька, і вони роблять різні майстер-класи не для того, щоб малювали, це не була моя основна ціль, а для розвитку емоційного інтелекту. Але бонусом отримуємо ось такі чудові малюнки. Ну і ще в неї був час, робила, вирізала собі гру із бумаги, їй дали таке робити. Ще забігала в Дюну. Мені потрібно було колготки Лізі білі. Взяла, дуже люблю саме в Дюні. Вони трошки дорожчі, але носяться набагато краще. Краще мені подобається склад, класно стираються і надовго вистачає. І <laughs> нова колекція Мадагаскара, вийшли носочки, взяла їй одні, і одні ось такі класні з сердечками. Зараз по розпродажу не пропустіть в всіх магазинах кросівки. Я обожаю скетчерси. Лізі берем скетчерси, собі вже беру декілька років підряд, так само їх. Зараз взяла ось такі, мені прийшли на розетку, там класно можна зразу поміряти. Ось така моделька. Мені дуже подобається. Я розумію, що вони білі, мені потрібно буде їх чистити, але мені неймовірно сподобались. Вони такі зручні, в них дуже зручно ходити, я вже пробувала це, просто вау. Це зараз я собі на осінь, весну взяла ось таку красу. Замовила з Тему простинь на резинці, вже поставила її пратись. А поки вам покажу такі класні замовлення, взяла ось такі носки, були по гарній ціні. Хто любить Гаррі Поттера, той зрозуміє і оцінить. І в ванну ось такі два рушники. Не однакові, ніби приємні. Зараз поставлю їх прати і поставлю саме для рук. Швиденько вам показую рецепт досить смачного, ситного і корисного сніданку. Ну, корисний сов-сов, але зараз я вам говорила, рахую калорії.
Вже схудла на 7 кілограм і часто снідаємо саме так. Тут у мене 200 грам, у мультиварці варила вівсянку без нічого, без солі, цукру, просто саму вівсянку з водою. Буду додавати ось такий протеїн порцію. Мені дуже подобається, він дуже смачний, шоколадний, прям вау, і допомагає набрати білок. Далі буду додавати 30 грам ось такої арахісової пасти. Це дуже смачно, дивлячись, як мені поміщається, можу додати більше-менше, але саме смак арахісової пасти з один бананчик, це з вівсянкою просто вау. Для себе відкрила такий рецепт, рекомендую спробувати. Це в мене подруга також їсть на сніданок вівсянку з арахісовою пастою з бананом, і це дійсно як десерт. Сьогодні четвер, у нас за вікном прям супер осіння погода, падає дощ, дуже-дуже темно. Надіюсь, буде гарно видно, тому що хочу з вами поділитись ось таким замовленням з Eva.ua. Взагалі замовлення таке об'ємне, тому що на цей раз мені потрібно було оновити окисник для покраски волосся. Дуже вигідно брати ось таку баночку, вона трошечки дорожча, ніж маленький окисник на один раз, а мені вистачає практично на рік. Я крашу в середньому десь раз у 2 місяці. Я завжди беру ось цей, це до фарби ось такої, BB з кератином. Волосся після пофарбування краще, ніж до, вона безаміачна. Мені вистачає не так довго, от фарби вистачить на півроку, тому що, от бачите, у мене два відтінки змішуються і ще є коректор червоний. Тому ось запаслася, і зараз була дуже гарна ціна, і в мене повністю закінчилась фарба, і тепер буду мати на декілька разів ось такий комплект. Думаю, окисник на весь рік, а півроку вже не треба думати за фарбу. А далі були по акції мої улюблені масочки. Дуже люблю бульбашкові. Мені подобається цей мікромасаж на обличчі. Колись таку пробувала непогано і вирішила спробувати інші дві саме цього виду. Дві береш, третя якби йшла в подарунок. Далі одна не косметична покупка, ось така гра кубику. Я вам її показувала в влозі, коли ми з Лізою були в Берегові в Сандри. Вона дуже класна, тут один кубик дерев'яний кидаєш, вибираєш жанр, інші 5 кубиків кидаєш, і там будуть різні герої попадатись. І ти маєш за хвилину по цих героях в цьому жанрі швиденько скласти історію. Є більш складні правила всередині, але ми з Лізою грали саме так, і вона була в захваті, дуже вона просила взяти додому, будемо десь вечором втрьох грати.
Для кінчиків волосся також у мене закінчується, уже, не знаю, рік десь користуюсь виключно ось цим Чі, але міняю упаковки. Саме вигідно брати по акції на сайті Eva. Тут 15 мл і вистачає мені такої упаковки на досить довго. Саме ідеально справляється з кінчиками волосся. Експеримент. <laughs> Піна для ванни, ось така Тера. У мене тут заспокоює, розслабляє малиновий парфе. Давно Лізі не брала ніяку піну, вона обожнює. О, як воно приємно пахне цукерками жувальними малиновими. Ліза обожнює все для ванни, там гейзерні бульбашки, піну для ванни, все, що цікаве, їй подобається. Закінчився у мене тонік для обличчя, вирішила ось взяти ось цей Simple, обожнюю таку їх міцелярну водичку. Колись в мене був тонік, мені не пам'ятаю, подобався чи ні, вирішила взяти ще один раз. І у мене закінчились спонжики, по гарній ціні були ось такі. Це прям від Eva. Зараз подивимося. Взяла зразу два, бо там була акція один береш, другий подарунок, самі розумієте? О, дивіться, тут у нього ще такий чехолчик, я так розумію, щоб зручно було мити. Ось так виглядає сам спонжик в картонній коробці, дуже класно. Тепер у мене буде й про запас. І ще в мене тут така ось посилочка. Зараз будемо разом розпаковувати, чесно, не пам'ятаю навіть, що додавала. Там якісь були акційні, як завжди, пропозиції. Так. А ще один Чі. Ну, інший вид, я отак їх чередую. Ось у мене виходить зараз дві упаковочки. Мені знову ж таки вистачить на дуже і дуже довго. Тут 30 мл, і так по ціні виходить досить вигідно. Далі бачу цілий набір масок. Дуже давно хотіла собі ще на літо взяти ось таку Holy Skin. Тепер зможу її протестити. Це охолоджуюча маска. А далі ось така <laughs> бульбашкова маска. Я люблю бульбашкові маски. Якась така цікава. Це взагалі щось супер. Маска для обличчя також киснева, бульбашкова, така маленька. І це я не замовляла, мені здається, поставили в подарунок крем під очі. Ось такий. Подивимось. І три продукти для губ від Essence. Ось такий бальзам блиск для губ. Зараз відкрию. Нема ніякого захисту, це мені, звичайно, не дуже подобається. Спробуємо. Ось така прозора, з гарним запахом олійка.
Надіюсь, буде гарно зволожувати. Тут 101 відтінок. І далі була гарна акція на Golden Rose. Взяла помаду з відтінки 14 і ось такий блиск в відтінку 101. Зараз відкриємо, потестимо. Також, по-моєму, була акція. Один від Golden Rose продукт береш, інший подарунок. Ось такий відтінок. Пахне приємно, плюс була упаковка. Ось, видно, ну, блиск. Мені подобається, як на руці виглядає. Ось такий мокрий ефект дає на губах. Буду тестити. Потім, якщо цікаво, пишіть, вам напишу. І матова помада в олівці, відтінок 14. Я десь чула саме про Golden Rose гарні відгуки. Так, зараз відкривається, як завжди, не дуже супер легко. Як проходить ваша осінь, як у вас погода, бо в нас було супер жарко, тепер дощі, не зрозуміло взагалі, що з погодою. Відкривається, звичайно, <laughs> супер важко. Саме ця матова помада, зараз відкрию до вас. О, хоча, по-моєму, і так справляюся. Ось так. Мені дуже цікавий відтінок, надіюсь, він не буде рудий. І, надіюсь, не буде дуже рожевий. У мене завжди із матовими проблемами ця... А ні, ніби такий гарний, нейтральний. Напевно, на лиск не буде видно ефекту. Я десь в наступних влогах нафарбуюся, потім зможете побачити. Ось таке невелике замовлення було у мене від Єви. В основному робилося воно через те, що мені потрібно було замовити фарбою окисник. Зараз вам ще покажу нігті. Завтра зранку йду робити нові. Бачите, як відросли, ну дуже мені подобався ось саме цей вид манікюру. От йому місяць, нічого не зламалось, але дуже сильно відросло. Подобаються мені довгі нігті, але вони мені супер незручні. Планую зараз піти на манікюр і їх обрізати.
Ось такий яскравий, гарний манікюр у мене вийшов. Мені неймовірно сподобалось. А для вас ще одна ідея в копілочку, якщо ви також любите щось таке більш яскраве. Я люблю, дуже подобається. На цьому буду закінчувати цей влог. Дякую, що були зі мною. Всім па-па-па-па!